Рома, ми сьогодні з вами будемо виживати в Майнкрафті. А я Богдан будівлі. Так, зараз я покажу їх. Ну, коротше, дивіться, це стіл зачарування. Я, в мене тут вистачило досвіду, щоб зачарувати. Ну, знаєте, що в мене тир в п'ять серій появився? Я тут прикрасив такі, такою листовою. Проклав ту дорожку. Тут конюшня буде. О, це мій кінь. Я його шукав, але я не міг його знайти. Фух. Кінь тут буде жити. Він мені дуже буде потрібний, і тому я його приручив. Я, на жаль, діамантів, ну, трошки знайшов. Я не знаю, вже забувся. Чи не говорю. Але я потратив всі свої діаманти на стіл зачарування, бо в мене було два, двоє діамантів, і треба було, щоб закрафтити це, двоє діамантів і три обсидіана. Книжку. Я, а я книжку міг скрафтити. Ну, коротше, нам треба добути цукрову тростину. Так, зараз я буду. Вже позбираю я сам. Да, я вже сорок п'ятий день. Да, я таке ліжко зробив. І зараз ми будемо мій кінь. Да, і, до речі, оцініть конюшню. Вона яка трошки похожа на японську хатину. Прив'яжемо наш кінь.
Давай, мій кінь. Валим, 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 валим на конику. Туди валим. Я вам хочу показати ферму, яку я побудував моркву. Вона дуже велика. О, вон вона. Бачите? Це дуже велика ферма. Але, знаєте, що це шоста серія? Да, і ще я добув. Знаєте, що я добув? Я добув е, там аметист, підзорну трубу. Коротше, багато подобував всякого такого. Так, треба, щоб всі грядки там зайшли. Ой, не зайшли, а такі вони були темні, такі темні, а не оці світлі, як оце во. Ми зараз будемо мандрувати. Да, і ще в сьомій серії треба нам зробити портал в пекло. Портал в усі. Бачите? Тут я знайшов яму велику. Туди я не буду йти. Дивіться. Отут цього коня мало хп. Я знаю, чого у нього мало хп. Але верблюд набагато більше. І досить там був. Я його не взяв. Та і ще нам треба зачарувати і добути в шахті діаманти, і якщо вона зламається, оце, ну, поняли, що зламається, то полагодити.
Ну що, кінь, будеш тут. Сиди. Діамантове кайло. До речі, ми можемо прокласти дорогу. Я також ще не робив вообще. У мене ще хата колись була без криші. І, до речі, у мене декорація є така. Ну, ви знаєте, що я зробив декорацію. Це я декорував і проклав дорогу. Там могилу собаки Колі. Де собака Коль? Це Коля собака. Так, дивіться, тут український прапор. Можна його збільшити. У мене ще це не поняла, що. І знаєте, що так, я зараз треба. У мене багато моркви, і я не знаю, що робити з морквою. Бо просто треба кудись дівати моркву. Годую свинтусів. Бо нам треба годувати свинтусів, треба, щоб вони розмножились. О, блін, то наше сало можна робити. Та свиня, пробач, мені треба тебе вирубати. Все. Мені показалося, що ці корови, то вони розмножуються і без мене. Вони самі розмножуються. Блін, а що це таке? Так, о, тут уже перше насіння почало ростати. Отак каже наш персонаж.
Я скажу чесно, що я колись не знав, що близько біля мене є село, вода, і я спеціально взяв відро водою, щоб ці грядки е, посадити, щоб вони швидше росли. Да, і ви, як ви бачите, в мене їх дуже багато. Я спеціально її не поняли. Забираю. Зараз будемо їсти моркву. У мене буде голод великий. Цікаво, там морква, а, да, точно там морква. Все тут більша частина города засаджена морквою, а не пшеницею. І я так зроблю. Я думаю, що вже в мене заповнений інвентар. Ну, дивіться, як в мене багато моркви, я прям не встигаю повністю всю збирати. Тут і тут морква. Да, це дуже добре. Але в мене ще вівці, корови є. Їх теж треба кормити. Пшеницю можна кормити. І дуже добре, що можна кормити і пшеницю, і корову, і е, овець. А свиней вже, на жаль, пшеницею не можна кормити. Зараз знову зачарую діамантовим мечем. Стріляю цих голем.
Ну добре, я йду в хату. Ну і де вже треба йти спати. Смолоскипи просто щоб темно не було. Все. Тепер темно немає. І можна спокійно йти лягати. Лягати спати. Все. сорок сьомий в мене день виживання. Зараз буду тут садити вам. Я буду садити город, це щось це не росте. Ну вот, ті зомбі, ті зомбі будуть нападати на мене. Але коли розбійники, то я знаю, що робити. Колись я їх дуже боявся. Декілька місяців назад. Я ще проходжу перший сезон виживання. Виживання в Майнкрафті. Я їх дуже сильно боявся. Перший сезон. Що бачите на каналі п'ятнадцять серій. Є ще в мене другий сезон, там лише одна серія і все. Є третій сезон, там до мене гарна хата. І четвертий сезон, в якому я зараз граю.
І цей світ ще я с- перший сезон знімав. О, о, я знімав, коли у мене була версія один крапка десять. Тепер вона один крапка двадцять один. Можна, мабуть, вже нове оновлення вийшло, можна оновлення. Невеличке фермери. Бачите, скільки в мене угля? Багато. Мені цікаво, а у вас є таке поле моркви? О. Ай, оуч. Ей. Веду його подалі від моєї. Ти навіщо? Та я вже із цього крипера здох. На креативі забрав свої речі. Да і треба тут ці такі ями, які роблять крипери. Роблять крипери, треба їх. О, ви знаєте що? Це п'ятий раз, коли я помираю. Всього я помирав п'ять разів. П'ятий раз помираю в цьому світі. І свої... Я неуважний був, необережний, і тому я здох. Як собака. Тому сидить. Ей. Ей, так ей, яка це замить. Я не хочу туди йти. Вдруг він мене приведе в небезпеку, і я вже не поняв, що умру.
Я казан з водою скрафтив тут. Ну, на як розбійників і то зачарування. Так. Пере... Я дуже не... Я дуже люблю стейки. Приготовану яловичину. Вона реально виглядає як гарно. Вона дуже гарно виглядає, ця яловичина. Вона мені, мені подобається. А тут є баранина. Є свинина, а саме найголовніше, що є в свині, це сало. Так, і ще три е, стріли, у мене буде їх цілий стак. Хто тут? Ей! Зомбики. Ви що ж не входите? Зомбі. Не виходять. Я через своєї небрежності і за те, що я не взяв другий щит, то я помер, тому що в мене щит зламався, коли стріляв скелет. Да, і я хотів втекти, але не вийшло. Приготовлений хочу. Давай, давай, пережарюсь. Прав? Да, і я вже це сорок сьомий день виживання. Горить, палає, а уже не горить. І не горіло вообще оцей зомбак. Ух, якийсь він стріляє сильно. Зараз я тебе вирублю. Горить, палає цей тупий скелетон, потому що він дурний. Такої пісню придумав. Лук. Верстак мені не треба. Ой, верстат мені не треба. Тому що в мене є він.
Розрівнюю територію, щоб гарніше виглядало, а не кринжово. Ну, тут може прорости трава. Але круто я зробив. Так. М-м, пахне як вкусно. Морква. Я дивлюсь на конюшню, на ферму. Все-таки вона гарна хата. І місця хватає. Коптильня. Так, примета. Я можу скрафтити скри... лише скриню. І знаєте, де спавнились колись зомбі? Там, бо там під оцим е- під, під цим підзолом, там є він. Е, гро, отакий сундук, як будто гроб стоїть. Да. Таке саме е, колись є такий блогер, які грали е, за. То вони робили теж сундуки для того гроба, да. Сундуки. На них нападали отшельники. Це бандити. І їх було всіх бандитів всього шість, а цих було десь п'ятдесят з чимось що. І вони перемогли все-таки, бо бандити були сильніші, але вони дуже багато кого втратили, але вони все-таки перемогли ще таки. Да. Королівство називалося Стелі їх оцих. А цих бандитів отшельник і е, є такий Інферно. Це було мирна держава. Стелі це вікінги, а, а бандити, розбійники це е, ну, поняли. Отшельники. Тут треба.
Тут перевіряти треба. Вау. Все одно це не потрібно вже ці гарбузи. І треба нову ферму кур. Ні, в мене ферми кур немає. Добре, і мені треба її зробити. Так. І вже ем, ще багато днів, ну трошки багато. Залишу п'ятдесят два. Але я буду, і можна сто двадцять чи двісті днів ще вижити. Бо я не хочу так просто закінчувати виживання. Да. І це дуже круто, що в мене стільки є.